І Козеріг, прогноз з 9 по 15 грудня 2024 року. Козеріг. Прогноз на тиждень з 9 по 15 2024 року. З 9 грудня по 15 для Козеріг. А у козерогів любовна історія, зв'язана з партнером. Також дев'ятка мечів говорить, що вам ніби перекривають волю, свободу ці стосунки, ви себе відчуваєте як в тюрмі, грубо говоря. Але, ну, до цього причетна старша жінка, можливо, тьоща або свекруха. Якась старша жінка некровна вам мішає в стосунках з партнером, і вони схожі на тюрму. Так що так, вирішуйте.